Сонналь бакат макі – це прийом, у якому використовується ребро долоні.
손날 바깥막기는 손날의 부위를 손목부터 새끼손가락 첫 번째 마디까지 사용하면 됩니다.
Блокуюча частина, що використовується в цьому русі, називається лезо долоні – сонналь. Вона починається від зап'ястя до першого суглоба мізинця.
우선 손을 펴서 집게손가락부터 새끼손가락까지 네 손가락을 붙입니다.
Розпряміть долоню, з'єднайте чотири пальці разом.
엄지손가락 끝마디를 구부려 집게손가락 첫째 마디 아래 부위에 붙여주면 됩니다.
Зігніть великий палець і притисніть його збоку під першим суглобом вказівного пальця.
그런 다음 끝마디는 약간 안으로 구부립니다.
Зігніть кінчики пальців.
앞서 설명한 동작과 마찬가지로 손날을 사용하는 동작입니다.
Блок захищає тіло зсередини.
가슴 앞에서 두 팔을 교차하며 시작합니다.
Спочатку скрещують дві руки перед грудьми, блокуюча рука розташовується зовні, допоміжна всередині.
두 팔이 교차될 때 막는 팔은 바깥쪽에, 보조하는 팔은 안쪽에 위치하면 됩니다. 막았을 때 막는 팔의 손끝은 어깨보다 높지 않아야 합니다.
Під час захисту кінчики пальців блокуючої руки повинні бути на рівні однойменного плеча, при цьому лікоть спрямований вниз.
팔꿈치는 아래로 향해야 합니다. 이때 손목이 꺾이지 않도록 주의해야 합니다.
Слідкуйте, щоб рука не згиналася в зап'ясті і не виходила за лінію тіла.
손날은 몸통의 끝선 밖으로 나가지 않아야 합니다.